Украина, Запоріжжя, котодомик, притулку «Дай лапу друже». От таке невеличке в нас приміщення, ви самі бачите яке, в якому дуже багато котиків. Котиків, спинальнички, приміщення маленьке. І в нас є можливість зробити його більшим, але потрібна ваша допомога. Зараз буду вам швидко показувати. От воно рядом, це приміщення. Воно в два рази більше за те, але тут потрібен капітальний ремонт. Окна п'ятнадцять тисяч нам вже посчитали. І ще одне віконце тут. Заміна дверей пластикових з термоберігаючими пакетами. Стяжка на полі, вже почали її робити, засипали отсев, ми купили три тисячі вісімсот, ще не розрахувалися. Ще потрібен пісок, цемент. Будуть рівняти стіни, підшивати потолок і класти кафель. Кошторис п'ятнадцять <clears throat> в доларах, тисяча п'ятсот доларів ми посчитали кошторис цього котодомика. Ми дуже благаємо про допомогу. Нам дуже потрібна ваша підтримка, щоб наші сімдесят два котики почувалися себе гарно і могли жити в достойних умовах. Допоможіть.